Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Будь ласка, зараз напишіть, чи видна картинка, чи є звук, бо трошки з інтернетом, де я є, трошки є нюанс. Але напишіть, чи є зворотній зв'язок, і поговоримо, як завжди, на актуальну цікаву тему. Задавайте ваші питання, пишіть, з яких ви міст. Отже, друзі, <clears throat> як виявилось, от я сьогодні беру новину. І це вітання передаю зразу всім, хто підписав декларацію з сімейним лікарем і хто є в базі Helsi. Це є медична інформаційна система в Україні. В цю медичну систему входить двадцять три мільйони українців. Її придбали російські олігархи, всю базу даних. Як виявилось, я, до речі, цю інформацію, яку я всю говорю, потім добавлю до цього відео. Як виявилося, мобільний оператор Київстар купив долю в медичному сервісі Helsi. <laughs> Але про це сказала, сказала на сайті телекомунікацій компанії ВЕОН. Але виявляється, що частиною Київстару володіють <clears throat> такі олігархи, як Михаїл Фрідман. Він є е, засновник компанії Letter One. І вони володіють компанією, і Герман Хаман. Тому, бачите, я навіть Київстаром користуюсь, і виявляється, що <clears throat> вся база даних Київстару має Р Ф. Але що таке медична база Helsi? Медична база Helsi, друзі, це вже ще набагато серйозніше. <clears throat> Тепер дивіться. Повністю історія хвороб людей. Скільки в нас лікарів, медсестер, санітарок, скільки в нас видається з бюджету грошей, деякі в нас проблеми. Все володіють зараз вже росіяни. Тобто навіть не росіяни, а громадяни Російської Федерації. А відповідно, ви зрозумієте, що кожен олігарх в Російській Федерації не тільки, він співпрацює з спецслужбами. По-друге, вони би <clears throat> ті свої сітки не розкидали по світі, їм би ніхто не дав там виводити капітал з Російської Федерації і так далі. Вони його легко виводять. Відповідно, все вже має Еф Ес Бе. Всю цю базу Helsi. Це вітання тим, хто підписав декларацію з сімейним лікарем. От, мені не знаю, мені лижі не їдуть після цього. Ну як? У нас тут війна. Хлопці вмирають на передовій, воюють за Україну. А, ну, запитання до Ес Бе У. Ну як так? Київстаром часткою володіють громадяни Російської Федерації. <clears throat> Базу Helsi купляють, е, тепер будуть володіти громадяни Російської Федерації, олігархи. І не просто громадяни, олігархи, які точно співпрацюють з Еф Ес Бе, бо там, ну, виводи, виводити мільярди з Російської Федерації ніхто би собі так легко не, не дозволив. Вивезіть мільярд з України. Не вивезете, ну, або там з Російської Федерації. Це є Це не так все просто, друзі. По-друге, всі ці статки, всі олігархи, вони під Путіним. Путін е- повністю з олігархами там Російської Федерації е- <laughs> має не то, що контакт, вони на нього працюють. <clears throat> Це олігархічна повністю країна Російська Федерація є. Тобто Путін як адміністрація з тим всім КГБшним кодлом, є там е, олігархи, які е, викачують е, там газ, нафта, ліс, алмази, золото, продаються все по світі, касу викачують за кордон, різні рахуночки, купляють острова. А, а ще є структури там надбудови, бо всі президенти країн входять, це міжнародна фінансова корпорація, всі країни, і вони відповідно там підпорядковані і так далі. Тобто є певна глобальна сітка. І в мене запитання, от як ви думаєте, це нормально, що базу Helsi купля, прода-, купляє зараз е, олігархат Російської Федерації? Я вважаю, що ненормально. Тоді, е, ну як, ви всі зайшли в ту базу Helsi, ну не всі. Я, наприклад, не підписував декларацію з сімейним лікарем, бо я розумію, що я не хочу, щоб всі медичні дані, передача третім особам моїх даних, мені це не потрібно. Я на заправку заїжджаю, мені кажуть, скажіть свою дату народження, там п'яте-десяте, як дощ падає, слава Богу, що падає дощ, тому що е, була жара тридцять шість градусів, падає дощ, набагато краще, комфортніше. Тепер дивіться, я заїжджаю навіть, наприклад, на заправку, мені кажуть, ну ви не маєте права заправитись, скажіть вашу дату народження і так далі. Я кажу, стоп, ви як йдете купляти шоколадку в супермаркет, ви теж говорите дату народження? І, в принципі, я купляю бензин без тих дат народження, без передачі своїх даних. <clears throat> Тому, друзі, думайте, поширте це відео своїми думками, давайте в коментарях ми поділимося інформацією одні з другим. І я думаю, що ця ситуація, яку я зараз вам розказав, багатьом відкриє очі. Тому що ми ще на шляху, на шляху тої країни, яку хочемо бачити. І на шляху, щоб той народ був настільки прокинений і свідомий на шляху, як ми це хочемо бачити. І пам'ятайте те, що я казав завжди, кажу зараз. Ісус Христос сказав, пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Тому я до вас доношу істину, щоб ви не були рабами в цьому всьому лохотроні, і вас не дурили оці всі олігархи, корупціонери і казнокради. І усвідомте, друзі, силу, яка всередині вас. Вона сильніша за цей світ. Люблю вас, обіймаю. Підпишіться на мій канал, нас вже більше ста тисяч. Поширте це відео своїми коментарями і давайте в коментарях ми обміняємося думками. Люблю вас, друзі, обіймаю. З Богом. Тримайтесь.